Ми хочемо вам нагадати, що в нас є власне виробництво вуликів «Смак Меду». Ми виготовляємо вулики від лежаків до багатокорпусних. Матеріал, з яких виготовлені всі наші вулики, це сосна камерної сушки. Це якісний та довготривалий матеріал, який гарантує їхній довгий термін служби. Перевагою власного виробництва є те, що ми можемо виконати будь-яке ваше бажання. Наприклад, дах може бути оббитим, може бути не оббитим, дно може бути сітчасте або глухе. Лише в нас ви можете компонувати різні корпуси в одному вулику. Наприклад, 145 та 300. В наших виробах ви можете побачити наглядне пробкування сучків. Це підтверджує нашу відповідальність та нашу якість виробництва, тому що при зсиханні деревини сучок випадає. Ми передбачили це заздалегідь. У нас дуже великий асортимент вуликів, але до кожного клієнта ми підходимо індивідуально, а тому замовляйте на нашому сайті або магазині.